Правда? Нема. Далі, скільки пішло на... Тому я там сяду. <laughs> Скільки пішло на бігборди? Звідки ми знаємо? Не знаємо. А ви кажете, що народна команда. Скільки пішло на сфера, так? Рекламує.
Ви вірите?
Що?
Безплатно.
Абсолютно. Вірю, Вікторія, всьому вірю.
Влада сама домовлялася.
Я тут живу на світі так мало, що я догадуюся. Все вірю, особливо друкарські послуги і бігборди. Хай буде, я за, волонтери всі. Але відкритість має бути. Я собі важко уявляю, як в одній наглядовій раді зможуть от вжитися Бучинський і, скажімо, Кривко. Ні, ні, тут чекайте.
Можна вже відповідати?
Так? Ні, ні.
Можна відповідати?
А тепер ще одне питання. Чи це було не питання? Я просто, що Оксана так, Ксенія так емоційно розказала.
Запрошували вас в склад наглядової ради, ну, могли б
Ксенія, е, ну, склад наглядової ради член футбольного клубу, раз, моральний авторитет суспільства, два, футбольний фахівець. Я, на жаль, не проходжу по жодному з цих критеріїв.
мінімум два, два точно підходить.
Значить, і тепер друге питання. Раз першого липня будуть збори футбольного клубу, значить, навіщо ми на місяць часу створимо наглядову комі-, наглядову раду? Які функції будуть в цей час? Якщо коштів немає, ви кажете. І все безплатно, Вікторія. Оксана, будь ласка.